Доброго дня, мене звати Мар'ян, мені тридцять два роки, я проживаю в місті Львів і на даний момент я військовослужбовець. Вже третій рік проходжу службу в сьомому прикордонному карпатському загоні, прикордонна комендатура швидкого реагування, тип С, спецпідрозділ «Шквал». Буквально на днях ми повернулися з Харківської області, виконували задачі в місті Тихому, Вовчанському. Задача мого відділення була безпосередньо моя, як командира відділення, завод людей на позиції, також їхня заміна, а також я був провідником ролі, заводив людей. Заводили ми безпосередньо вночі, по сірому. Також доводилося витягувати побратимів поранених або вже хто загинув. Хочу нагадати, що при початку повномасштабної війни я пішов добровільно, тому що в мене за спиною був вже певний військовий, скажімо так, досвід і вишкіл, так я проходив строкову службу. Зараз до нас теж долучаються нові рекрути, які з нуля приходять, але вчаться, і більшість говорить, що нічого страшного немає. Тому хочу сказати молоді, ну, не бійтесь військової служби чи чогось іншого. Ваша допомога, чи будь-, як і будь-яка допомога важлива в тому напрямку. Можете донатити, можете збирати донати, волонтерити або безпосередньо залучатись до військової служби за спеціальністю, яку ви бажаєте.